Різноманітні гойдалки, гірки та пісочниця відтепер з'явилися у селі Беримівці, що на Зборівщині. Раніше тут зовсім не було місця для найменших краян. Нині дітлахи розважаються на новому майданчику.
Мені найбільше подобається гірка. Я зі своїми друзями буду приходити.
Чи подобається вам майданчик?
Так.
Дуже подобається. Ми можемо сюди ходити гуляти.
На гірках катати.
Вартість такого майданчика близько ста тисяч гривень. Кошти на купівлю дитячих карусель виділила компанія «Континентал».
Тут ще діє школа, діє дитячий садочок, є багато молоді. Як такого, такого майданчика не було, а ми відгукнулися на їх, на їх запит.
А ось встановлювати майданчик взялися мешканці громади власними силами. Майбутню територію для розваг облаштували лише за один вечір.
І складали, і заливали, отут, і, ну, вже прибирали, відповідно, бо знаєте, таке трошки вже всюди все було. Косили, ну, засипали багато. Майже все село, не тільки то, то, що там батько дітей, а там і дідусі приходили, ну, ну взагалі, хто мав змогу, той, той долучався.
Таке місце в селі – це не тільки радість для дітей, але й і для батьків. Адже сміх малечі тепер тут лунає зранку і до вечора. А це для дорослих найважливіше.
Ми тільки його поставили, тут постійно є досить велика кількість, особливо на вихідних. Значить, якщо діти ходять, значить його треба.
Діти дуже раді, коли поставили, ну, то взагалі було для дітей. Настільки було таке свято, вони задоволені, вони мають де вийти, вони собі тут бігають. Дуже, ми дуже задоволені, дуже дякуємо нашій владі, громаді, нашому старостові і нашим представникам з фірми, які таки для, вклалися для дітей.
Компанія вже не вперше інвестує кошти у розвиток та благоустрій сіл Тернопільщини. Від початку року на реалізацію соціальних проєктів області спрямували понад шість мільйонів гривень.
Дуже сподіваюся, що на цьому красивезному дитячому майданчику від ранку і до вечора буде лунати дитячий сміх. А інакше для чого нам, дорослим, тоді працювати? Інакше для чого тоді е, працювати, в тому числі і нашій компанії? Тільки для майбутнього наших дітей.
Окрім цього, під час відкриття дитячого майданчика на найменших мешканців громади чекали розваги та подарунки.